Доброго ранку, любі малята! Сьогодні до нас у гості завітав ось такий войовничий котик Нявчик. У нього є молодший братик, якого звати Мурчик. Мурчик дуже любить гратися, і тому Нявчик запрошує нас сьогодні у гості, щоб весело провести час. Що ж, згодні? Тоді вирушаємо. А ось і Мурчик нас зустрічає. Послухайте загадки і відгадайте, чим він любить гратися. Скаче, скаче цілий день через лаву, через пень, через кущ і через квіти. Що за іграшка це, діти? Так, це м'яч. Я кругленький, маю хвостик, кошенятам не заносьте. Я з бавовни, я із вовни, кольоровий, білий, чорний. Це клубочок, правильно. Діти, Мурчик дуже любить гратися м'ячиками і клубочками. Подивіться, а що це він зробив? Все порозкидав. А це що? Так, це клубочки. Які вони? Круглі. А це що? Це м'ячики. Які вони? Теж круглі. А це що за предмет серед клубочків і м'ячиків? Це об'ємна геометрична фігура. Називається куля. Вона гладенька, кругла, може котитися. Прокотіть кулю по столу. Покатайте її між долоньками. На що схожа куля? На клубочок ниток, на апельсин, на колобка, на м'яч. Давайте разом з Мурчиком пограємо в гру «Знайди і назви предмети, схожі на кулю». Будьте уважні! Молодці, малята! Що ми знайшли серед м'ячиків і клубочків? Кулю. А що ми дізнались про кулю? Мурчику дуже сподобалось з нами грати. Дітки, Нявчик дуже вдячний нам за те, що ми сходили в гості до його братика, і впевнений, що ми весело і з користю провели час. Він з нами прощається, каже до побачення, і я вам кажу до нових зустрічей.